Чим невероятні ложі, чим швидше в нього повірять. Пане Данії, ви як вважаєте? Деякі глядачі проводяться такі паралелі між тим, що зараз робить Росія проти України, і тим, що робила нацистська Німеччина проти своїх ворогів. Справедлива така паралель, чи це перебільшення? Чому деякі? Ну, це абсолютно об'єктивна реальність. Путін і Путінська Росія це абсолютно ідеологічне спадкоємці нацистської Німеччини і не комовного населення. І спочатку чинився тиск дипломатичний а після того заходили війська, які, до речі, радо вітали з квітами. Це німецьке мовне населення в судех абсолютна аналогія з те, що виробляє Путін з Кримом, і саме тому зірвалося у Путіна із язика і такі компліменти на щодо Гебельса. Це абсолютний аналог. Ну і от, по першому вашому сюжету, по брехуну, який виступав від імені ЛНР, ви знаєте, от Новосвітлівка Хрещувато там боронять України хлопці Зайдара. А я у них був зовсім геть нещодавно, саме поруч, ну на їхній базі, не лише в відносному тилу, це там в Пісторобільській, це вже там кілометрів 50 від фронту, а саме фронтовій зоні щастя, звідки вони виходили от, на світку. І я бачив особисто, як до них ставиться місцеве населення, яке їм приносить їжу. Місцеве населення я бачив самоборонці російськомовні, але луганчани, які на блокпосту зі зброєю в руках борються проти сепротисів, якщо вірити російського телебачення зразу після звізнення населеного пункту щастя українські силовики, все чоловіче населення там розстріляли. Ну, Хто от, ж їх вітає? От, от щоб розуміли. Ну я особисто там їв вареники, е, які приготували е, спеціально приносили е, місцеві мешканці. Я особисто бачив е, мене здивувало, Ну реально настільки іство українське проявляється, коли от, е, на Луганщині міст, містечками селом приїжджаєш в крамниці, ти зустрічають люди в Україні. Українських патріотичних футболках розчулила, коли жіночка з коляскою їде а на нісені-жовта стрічка. Тобто люди показово засвідчують своє українство на цих от звільненими нашими хлопцями землях. І те, що ці брехуни намагаються свої власне, агресивні дії видати за українські, на жаль, впливає на частину населення. І от тут у нас про це ми маємо поговорити. зараз от останні речення, і от тут у нас не вистачає сили волі, тому що в старобій. Більську ще раз кажу, це вже 50 кілометрів від звільненого кордону. Досі працює я особисто бачив російське телебачення, Українофобське Росія 24 і далі продовжує свою антиукраїнську діяльність. Чому воно не закрите провайдери? Це ж українські юридичні особи з рахунками в банках. Чому до них нема прокуратури? Чому їх не не затримують і не видаляють з реєстру платників податків? Я цього не розумію. Тобто, от сили волі не вистачає. Пане Дані, але зараз пані Летене. Я вам надам обов'язково слово. Ми зараз не будемо говорити закриття відкриття певних тана... каналів. Це Насрада, це трошечки близька, але інша тема. Що ми можемо протидіяти Україна? от цій дійсно пропагандистській війні, яку веде Росія? Звісно, у нас не буде своїх Дмитрів Кісельових і цієї іншої компанії. Що можна протидіяти? От я чому саме до вас це питаю? Може не хтось не знає? Ви ще до цих подій, які починалися е на Донбасі, до появи зелених чоловічків не лише в Криму, і на Донбасі, які забороняли заходити за перебрік. Місцевим жителям. Ви вже намагалися і видавали. Настояща Одеса, настоящий Харків, настоящий Донецьк, якщо не помиляюсь, правда, зараз столиця Донбасу, це зрозумілих причин. Важко робити, тобто ви намагалися російськомовні видання, які сповідують єдину Україну. Це зараз досі робиться. Це ефективний метод протидії цій пропагандистській війні. З боку до цього доходить, але за рахунок от волонтерського руху і підтримки, не лише ми в цьому напрямку працюють. Ми привозили туди митців, але багато митців тепер їздить і за підтримки міністерства культури, бо Євген Нищук знов таки абсолютно свідомий нормальний хлопець, і зараз. От ми виїжджали наприклад з Старобільська. За нами відразу приїжджав Тарас Компаніченка а, і Валерій Грегодунець, тобто а, абсолютно інша а, а, структура, і я бачив, як сприймають населення місцеве українську музику. Тому на ці на тези, жаль, вони не знають ці тези, і... про які ви писали. Вони зараз на звільнених від сепаратистів, районах але чи не Луганщине проваджується проваджуються, але за рахунок більше ініціативи народної, а не системної державної політики. От державної політики нема. Ми про це поговоримо про всі ініціативи, деякі просто щоб не один. Звичайно, Я лише звичайно. лише так, так, говорив, але, ще, але ще раз скажу, мусить бути державна системна політика. І зараз ще й слухач приєднався, або слухачка до нашої розмови, готова висловитися або висловити свою, своє запитання. І він. Будь ласка, в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Я хотів би таке висловити побажання вам. Дивіться, зараз іде війна, повномасштабна війна. А таке відчуття, що у нас все нормально. На, Наш продажний генераль, генеральський штаб зараз робить знищення патріотів. Заманюють пастки, вогніві мішки, ніякої допомоги. Обстрілюють зрадість, всього, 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 чого тільки не можна, оце виловайсько так ще зроблено. Крящуватиму. В, в інших містах щось таке робиться. По ногу до Путіна. Іде цей рейд вдоль Сєверського Донця, беззлузбий. Стояли вони. Шановне слухачу і глядачу, я не знаю наскільки відповідає дійсності ваше твердження. Зараз у нас в студії немає представника, наприклад, Генерального штабу збройних сил України. Він не зможе підтвердити чи спростувати ваше твердження. Тому тема власна нашої програми трошки інша. Йдеться не про справді гарячу війну, яка забирає сотні життів, тисячі поранених, але про цю інформаційну. Але це висонка. серйозно, серйозно підняв питання бо... ну. На жаль, підозри, принаймні, не скажу, що чітка, чітке підтвердження, але підозри про те, що всередині наших структур існують люди, які ненавидять добровольчі батальйони і недостатня підтримки, недостатня підтримки з боку держави. Я можу стверджувати це. Зброї техніки для цих батальйонів, а це золотий фонд нації. Люди, які пішли самостійно боронити державу, це золотий фонд нації. Я б заліг їх призначав би головами адміністрації обласних, а не тарут, олігарха, районних адміністрацій. Якщо їм не вистачає якихось знань, дати їм заступників з економіки, гуманітарної політики, з соціальної політики, але це люди, які зі зброєю в руках. Відстоють батьківщину, вони повинні керувати на місцях влади, і враження, що комусь вони сильно не подобаються, і їх підставляють. На жаль, є багато таких підтверджень, і те, що чистки в воєнних структурах мусять бути, я, до речі, так само це описував в своєму плані плані відродження Донбасу. Точкові ротації. В середній і керівній гланці структури Я вважаю, що ті, хто зараз себе найкраще проявив в Криму і на сході з українських а, силових структур, повинні отримувати позачергові і чергові звання, і так само потрібно підвищувати тих, хто з добровольців. Панаврій, і те, що не означає по це теж інформація. Ви розумієте? Інформація повинна про те, що сказала пані Шевченка, повинна базуватися на правді, і от це є правда. Та, на, а, фактах. на фактах конкретних. Тобто брехні російської машини. Ми повинні протиставляти правду. А тепер все-таки ну, до гуманітарної складової я вам скажу, що аналогічна ситуація. Ну, скільки ми вже місяців говоримо про необхідність у цього цих східних і південних регіонів, що це мусить бути системна програма. Ну настільки повільно у нас все ходить, а це фактично теж допомога Путіну. Тобто бездіяльність. В і гуманітарній сфері це теж допомога. Я вам скажу, що ну не може все бути робити волонтерами. Так само як скільки грошей перераховується з бюджету на армію, а а досі каски і і бронежилети купують волонтери. Аналогічно, і в інформаційній політиці вчора, от наша ініціатива, безкоштовні курси української мови, і ми по всій Україні зробили 17 містах. До речі, нашого координатора в Луганську викрили. два дні тому. Півтора місяця він був в полоні. Півтора дні е, е, три дні тому нарешті звільнили е, пана семістягу. Так, от е, в Слов'янську ми теж їх відкриваємо е, і е, попросили у людей українські книжки. Вчора за один день півтори тисячі українських книжок зібрали для того, що щоб ми ці? туди для того, щоб ми е, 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 туди направили. В Слов'янськ. вибачте, це що е, тільки волонтери можуть робити? Де державна політика? Я взагалі не розумію на що бюджети йдуть. Ну, ви, тобто, ви вже позитивно оцінюєте діяльність, наприклад, Євгена Ніщука. Євген Ніщук – це один з небагатьох винятків в, в, в Кабміні. Так само, як, до речі, і Міністерство освіти. Це от там, де немає зараз ніяких інформацій, ані про корупції, і це хлопці, які прийшли з новими підходами і намагаються це все розбурхати. Але Кабмін це колегіальний орган. І там мусить бути чіткі програми про те, що казала пані Шевченка, фінансування. От зараз гуманітарної програми на ці е, е, регіони повинні бути додаткове фінансування саме на культурні русифікація. Не допомога в русифікації подальше. У нас зараз кричать, потрібно почути Донбас, дати їм російську мову, де навпаки, там зараз величезна кількість є україномовного населення, там те, що називається там розмовляти на службу, це реально українська народна мова. А вони відрізані від української культури. Їм потрібно давати інформацію, їм потрібно допомагати. З них до них потрібно йти з книжкою, з музикою, і це мусить бути Але ціла це програма. цілепрограмма забороною російської мови. Ніхто взагалі не говорить про заборону. Я б скажу, що в добровольчих батальйонах я бачив безліч хлопців, ну хлопців мого віку, і старше з Луганщини, Донеччини, російськомовних, але які зі зброєю в руках боронять а, Україну, і там на мовою ніхто не ділиться, але ми їм привозили україномовних митців, і для них це, а, а, хоч мінімальна розрада і долучення до української культури. І хлопець з Донецько, з Донецької області а, при мені показував, як він як оберіг носить. А, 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 лист від а, невідомої для неї дівчинки з а, Тернополя, Ангеліни, якоїсь, а, де просто підтримка а, цьому бійцю анонімно, а він носить з собою як оберіг цілу, яку, перед тим як е, іде в рейд. От а, укра україномовний лист для російськомовного а, чоловіка з Донеччини, який бор, боронить Україну. Оце поєднання. Ще один слухач має змогу поставити своє запитання нашим гостям. Добрый день, мы вас чуем из Витковой, только не забудьте представиться. Добрый день, э, Рустам, город Чернигов. Я хотел сказать э, буквально два слова по поводу э, блоков информации на основных каналах на русском языке. У меня э, ряд товарищей, которые проживают на Востоке, они не смотрят украинские новости, потому что они им некомфортно смотреть на украинском языке. То есть хотя бы блоками, На російському языке втілювати нормальну інформацію, тому що люди вони не восприймають. Ну, такое мені моє. Дякую вам за участь в нашої програми. Пане Олександре. Знову ж таки, це ж ті газети, які ви теж, я так розумію, досі видаєте. Ну я вважаю, що потрібно да, робити і то, і то. Не забувати, що це українська земля. Все таки у нас повинна бути туди цілеспрямована допомога гуманітарна в поширенні української мови. Ще раз кажу, ми це робимо <ків> на рівні безкоштовних курсів української мови. <ків> Хто хоче, ми в чому ми не нав'язуємо. Ми це робимо для тих, хто хоче вивчити добровільно. В той же час ми розуміємо, що частина людей була відрізана від інформопростора, і вперше в житті я почав видавати російськомовні газети з своєю командою останньої барикади мистецької стані барикади, яка спеціалізується виключно на україномовній культурі музиці. Ми свідомо пішли на цей крок для того, щоб до цих регіонів видаємо і російськомовні газети, але це не повинно зараз буде відрізаний шматок. Що от тільки російська мова там, і е, геть винищити українську, тому що там, де буде винищена українська мова, повірте, там буде знову Путін, там буде знову деукраїнізація. Відповідно, ми повинні поступово просто підвищувати рівень культури цих людей. А підвищення рівня культури це і, зокрема, вивчення української мови. А ще інші чинники. Ви кажете, бракує, м'яко кажучи, бракує допомоги з боку уряду. Так? Незважаючи на окремі позитивні приклади Міністерства культури та освіти, що ще ну, про фінанси. Ну, мені, наприклад, дзвонив там Сергій Архіпчук, режисер. Він домовлявся з Міністерством культури. Дуже багато а, а, готово долучатися музикантів безкоштовно їздити туди, але коштів на це немає. Тобто є допомога з Мінкульту, є допомога з Міноборони а, по пересуванню, але реальних коштів не вистачає і а, ну, іноді дивина на що просто а, кошти тоді витрачаються. Тобто, які пріоритети так само я не дуже розумію на на що витрачаються кошти, які ми спочатку 7 мільярдів, потім 16 мільярдів на прохання уряду передали на армію. Ще раз кажу, якщо знову волонтери, жінки, матері знову змушені купувати бронежилети і каски, тоді де це бездонне дно, куди уходять кошти в уряді. Ну а ще що зробити, навіть з браком цих коштів От конкретні кроки, газети російські не красти. По перше, уряд повинен як у, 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 поставити мету, не красти. Де ця боротьба з корупцією? Вибачте, ну де боротьба з корупцією? І у нас жоден злодій злодій з попереднього режиму не сидить досі. Ніхто розстрілював майдан, ні злочинного у режиму Януковича. І зрозуміло, що якщо нема боротьби з корупцією, то скільки б грошей не набирали зараз, скільки б не перераховували, вони знову кудись зникають. От в цьому основна проблема. А далі, якщо буде боротьба з корупцією, то все можна розподілити. Можна чітко розподілити звичайних гр... коштів багато не буває. Але от а, стільки коштів, наприклад, є на, на програму гуманітарну. Можна зробити а, прозорий. Абсолютний звіт на що вони йдуть, не вистачає тоді просити у громадськості у фоні, що завгодно, але мусить бути ще раз кажу, боротьба з корупцією, прозорість і нормальне не забувати, що інформаційна гуманітарна політика це не, не менш важливіше, аніж зброя.